Листопад добігає кінця, і за вікном вже дмуть холодні вітри та вирують заметілі. Тож настав час, коли варто подумати про додаткове утеплення, аби зберегти своє здоров'я від застуди.
Головним принципом завжди залишається багатошаровість. Тобто натільна білизна – це обов'язково натуральний склад, там для дівчат якісь майка, футболка, то так само і для хлопців. І вже потім ви обираєте те, що ви носите за своїм стилем. Натільна білизна, так, приталене, все інше, трошечки вільніше, щоб було такий прошарок теплого повітря.
На сьогодні зимовий гардероб кожного з нас потребує і теплого, і комфортного одягу. Ба більше, і сучасне стильне вбрання може відповідати таким вимогам.
Останні часи набирає популярність термобілизна, це також дуже класно і для дівчат, і для хлопців. Тобто, якщо ви одягаєте термобілизну, то вам достатньо там, да, ви одягнули і зверху просто тоненький светрик, або іноді навіть чоловіки одягають зверху просто куртки і ходять і почувають себе комфортно.
Термобілизна – не єдиний спосіб утеплення в холодну пору року. Завдяки сучасним технологіям на полицях магазинів можна знайти куртки з додатковим підігрівом, які можуть нагріватися від павербанку. Мережа магазинів Скотфрі також пропонує великий асортимент товару на будь-який колір та смак.
Для жінок від самих коротких об'ємних пуферів, приталених, і так же само є і довгі моделі. Зараз ще в цьому році з'явились нові моделі, які на натуральному хутрі. Для чоловіків також дуже великий спектр, є і дуті куртки, і більш такі стримані класичні варіанти для чоловіків, як і для спорт, скажімо так, таких варіантів, так і для виходу в місто просто.
Консультанти магазину Скотфрі, який знаходиться на другому поверсі у торгово-розважальному центрі «Галактика», з радістю допоможуть вам у виборі теплого одягу, аби ви змогли виглядати стильно та відчувати себе комфортно навіть у найсуворіший холод. Катерина Груднєва, Дмитро Цирульник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.